Привіт! Як показало дослідження ринку українських бізнес-аналітиків від компанії DataArt в дві тисячі двадцять першому році, найпопулярнішою технікою з'ясування вимог для бізнес-аналітиків є інтерв'ю. І це не дивно. Багатьом здається, що інтерв'ю і навіть найпростіша техніка. Прийшов до клієнта, задав питання, отримав відповіді і пішов собі. Все просто. Але насправді не все так просто. Чи було у вас іноді таке відчуття після інтерв'ю, що нібито ми мали дуже змістовну розмову, про все так класно поговорили, ви говорили, клієнт говорив, але по ітогу не дуже зрозуміло, до чого ми договорилися, до чого ми домовились. Питань менше не стало, що з цим всім робити, не дуже зрозуміло. Сьогодні хочу поділитися із вами своїми напрацюваннями, порадами щодо клієнтського інтерв'ю. Погнали! Перше, що хочу вам порадити, і я думаю, що це буде таке дуже така банальна порада, <laughs> але готуватися до інтерв'ю. Робіть адженду, та готуйте адженду заздалегідь і висилайте адженду заздалегідь. Дуже часто бізнес-аналітики роблять адженду з питаннями, які вони планують задати клієнту, але залишають її в себе, знаєте, як з картами. Я знаю, які в мене карти, а ти не знаєш. Я знаю, що хочу тебе спитати, а ти не знаєш. Але задача в нас тут не перемогти нашого опонента на інтерв'ю, та, а дізнатися якомога більше та якомога якіснішу інформацію отримати. Тому варто завжди заздалегідь висилати адженду до клієнта, щоб він міг підготуватися, прочитати питання, може в когось щось спитати. Та, як правило, ми працюємо із продакт-оунерами, які не знають всього. Та, вони теж працюють із стейкхолдерами на боці, на своєму боці. Їм потрібно дещо в когось спитати чи пошукати якісь документи, можливо, приклади. Якщо ви дасте змогу продакт-оунеру підготуватися до інтерв'ю, інтерв'ю точно буде більш якісним. Звісно, наші продакт-оунери, клієнти, представники замовника не завжди читають імейли від нас, але якщо ми не надішлемо адженду заздалегідь, в них взагалі не буде шансу підготуватися. Так ми хоча б їм якийсь шанс надаємо. Щоб підготувати адженду належним чином, варто зазначити для себе мету цього інтерв'ю. Інтерв'ю бувають різні. Та? Це може бути якесь первинне інтерв'ю з клієнтом, може бути е, інтерв'ю, в якому ви хочете уточнити якісь вже точкові питання щодо фічі, з якою ви працюєте вже не перший день. Це може бути інтерв'ю, на якому ви плануєте зазначити для себе е, і для команди scope на майбутній реліз, тобто отримати кінцеві відповіді щодо того, чи має щось входити в реліз, чи там залишається на інший час. Також це може бути інтерв'ю, яке пов'язане з отриманням якихось знань, передачею знань від інших членів команди чи попередніх вендорів якихось. Та? Тобто причин, по яким ви проводите це інтерв'ю, може бути безліч. І дуже часто це мікс, та? Трошки цього, трошки цього, але ви маєте для себе зрозуміти головну мету, та от з якою ціллю ми проводимо це інтерв'ю. Що найголовніше, що я маю е, дізнатися, чи що найголовніше, що я маю досягти за допомогою цього інтерв'ю. Коли ви це для себе визначите, вам буде простіше е, зробити адженду та пріоритизувати питання. Не варто навалювати дуже багато питань в адженду, і тим більше не потрібно ставити питання, е, такі питання розголудження. Знаєте, типу, якщо відповідь так, тоді питання таке, якщо відповідь ні, тоді питання оце. Не робіть цього, бо адженда буде дуже-дуже обтяжлива, і клієнт чи product owner на боці клієнту не захоче навіть її читати. Згадайте себе, коли ви отримаєте емейл на три скріна, що перше, що ви хочете зробити? Закрити цей емейл, правильно? Не дуже хочеться таке читати. Тому адженда має в собі мати там не більше десяти пунктів, десять це навіть вже занадто, п'ять-вісім пунктів та головних тем, про які ви хочете поговорити. Не потрібно все писати, що ви хочете спитати. Також хочу вам порадити, що є абсолютно нормальним запитати product owner а, запросити ще когось на це інтерв'ю. Дуже часто буває так, що наш product owner не має всієї інформації і хоче, ну і бере якийсь час для того, щоб перепитати це. Та скаже нам, я маю це дізнатися в Стенлі, чи я маю це дізнатися в Дженін. Іноді має сенс, якщо ви добре знаєте стейкхолдерів на боці клієнту, запросити додаткового стейкхолдера на це інтерв'ю та запропонуйте це. Наприклад, ми сьогодні будемо говорити про accounting, може варто нам доєднати Дженін на п'ятнадцять хвилин, щоб ми могли, мали змогу проговорити з нею всі ці питання. І нічого страшного не буде, якщо product owner відмовить вам, та скаже, що вона зайнята, чи в принципі він не хоче це робити. Але спробувати варто, бо присутність стейкхолдера, який має первинні знання про те, про що ви хочете питати, воно дуже ефективно впливає на саме інтерв'ю. Також подумайте про те, кого ви можете запросити зі своєї сторони. Іноді бізнес-аналітики, які не мають дуже багато досвіду, стають такою передатною ланкою, якби, та, особливо щодо технічних питань. Вони йдуть з якимись відповідями до клієнта, технічними відповідями. Клієнт задає якісь питання, на які бізнес-аналітик не має відповіді, він йде до девелоперів, перепитує і ходить туди-сюди, і так може тижнями відбуватися, тим більше, якщо у вас із клієнтом велика різниця в часі, так? Часові, різні часові пояси, пояса, поясу.
Запросіть когось з девелоперів на перші десять хвилин, та чи архітекта, попросіть його доєднатися, щоб проговорити цю конкретну тему технічну, і потім ви можете його відпустити. Якщо ми маємо первинне інтерв'ю з клієнтом, тобто ми тільки зустрічаємось з клієнтом, це може бути в рамках пресейла чи, можливо, перші інтерв'ю щодо Discovery, варто зробити додаткову домашню роботу та підготуватися перед інтерв'ю. Перше, що вам потрібно зробити, це розібратись в бізнесі, та в бізнес-домені. З'ясувати, як працює цей бізнес, яка там основна бізнес-модель, основна термінологія, бізнес-процеси, бізнес-драйвери, типові проблеми та рішення в індустрії. Це все можна робити за допомогою мережі інтернет. Я дуже раджу дивитися відео в YouTube. Зараз в YouTube є дуже багато інформації щодо будь-якого домену, і вона в дуже стислому і зрозумілому вигляді існує. Тому от не нехтуйте таким джерелом інформації, як YouTube. Також можна користуватися різними сайтами, які роблять дослідження ринку, наприклад, Accenture, Deloitte. Вони роблять дуже багато прикольних технологічних досліджень, і багато з них є free of charge, які можна взяти просто і почитати. Не нехтуйте цією можливістю, якщо тим більше у вас є час. По-друге, нам потрібно зрозуміти бекграунд нашого співрозмовника, з ким ми плануємо спілкуватися, хто він, яка його позиція в компанії, яке його ставлення до рішення та чи цієї, цього проекту. Бо ми завжди очікуємо, що всі наші стейкхолдери на боці клієнта, вони зацікавлені в цьому solution і. Але це, ну, не завжди буває так. Дуже часто стейкхолдер може мати свої інтереси, які не лежать в тій самій площині, що й інтереси нас, як вендорів. Також важливо звернути увагу на культурний бекграунд, а також зрозуміти, чи говорив цей стейкхолдер з кимось до вас. Під час пресейлу чи під час Discovery це може бути дуже актуально, щоб ми не задавали ті самі питання, бо е, клієнт може нервувати, та і як от в детективах дуже часто це е, відбувається, казати, я вже відповідав на ці питання іншому детективу, та, от щось таке. Я вже говорив з іншим поліцейським. Тому е, просто, якщо ви знаєте, що він вже з кимось спілкувався, скажіть, що окей, можливо, я вам задам питання, які вам вже ставили, але це важливо для мого розуміння, тому там, будь ласка, віднесіться до цього нормально. І цим самим ви абсолютно згладите оці ці моменти. Ще одна річ щодо підготовки. Якщо ви плануєте використовувати якісь супровідні матеріали, наприклад, діаграми, таблиці, щось, що ви е, зробили заздалегідь та хочете показати клієнту, варто підготувати їх і мати під рукою, та, щоб не було цього моменту, що о, я зараз вам хочу показати одну модель чи один прототип, зараз де вона, зараз я її відшукаю, ой, мені потрібно перелогінитись, бо це там інший якийсь аккаунт, зараз чекайте хвилинку, щоб не було цього так, всього цього. І це саме стосується інструментів, які вам можуть знадобитися. Наприклад, я дуже люблю е, малювати діаграми чи робити якісь моделі за допомогою Excel, якщо це стосується якихось фінансових розрахунків, під час інтерв'ю показати клієнту, чи я правильно розумію, що він е, має на увазі. Майте ці інструменти вже готовими, розогрітими, е, готовими до роботи, щоб не було такого, знову ж таки, що ой, зараз я його відкрию, ой, щось мене потрібно апдейти якісь нові поставити. Отакого. Е, клієнту це не сподобається, і ви будете виглядати не дуже професійно.